В першу чергу хотів би подякувати нашим захисникам, які дають нам змогу тренуватися, грати і розвиватися. А по грі, думаю, цікава гра була, інтрига зберігалася до самого кінця. Може, трошки в нас в другому таймі змазалась цілісна картина, але не можу сказати, що ми переграли Буковину, але значить, ми заслужили на цю перемогу. На вашу думку, чого не вистачало суперникам, аби хоча б зрівнятися? Забитого м'яча. Добре. Некорект, некоректно мені коментувати дії суперника. Хороша команда, хороший підбір футболістів, досвідчена команда. Відчуваються хлопці з майстерністю. Ну, не завжди виходить. Які цілі на сезон? Максимальні. Максимальні цілі. Цієї, цієї осені попасти в, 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 в нашу першу п'ятірку, а там вже будемо коригувати за, за задачі. Таке останнє питання. Чого очікувати від мене в цьому сезоні? Яскравої динамічної гри? Ну, перш за все вітаю команду. Тернопіль з перемогою готувалися до цієї гри, знали. Напевно, це сама швидка команда, яка вибігає в контратаку, продивилися, вивчали і попереджали, що не можна грати через середину ці передачі, готували акцентовано фланги, тобто десь перебудувалися. Але ну, дуже важко щось потрувати футболістів, які не можуть зробити подачу флангу. Ми розраховували на стандарти, тому що зробили баланс. Вверху більш вертикальний футбол, тому що виконавця зараз у нас насамперед не вистачає. Але опять же, дивимося, другий тайм перебудувалися. Шукаємо цих виконавців, які будуть надалі давати результат, тому що ну, сам, саме головне то, що команда збереглася, що команда буде грати в першій лізі, тому що було, опять же, дуже ситуація була неприємна. Знаємо, що у нас дуже багато футболістів пішло. Опять же, той креатив, який у нас був, ті лінії, які ми наладжували. Та гра, то зараз це все повністю у нас розвалено. Тому, я думаю, будемо будем рухатися далі, будемо шукати свою гру. Команда три тижні тільки проводить підготовку. Тому тяжкий календар, ще раз наголошую, що Тернопіль по гріє, напевно, ну, буде з Карпатами претендувати на вихід першу п'ятірку. Дуже хороша команда, яка опять ж зараз, по-моєму, 3-4 роки вже цей склад, у них постійно наіграний, вони вже друг друга відчувають. Да. Ви ж бачили, як рухається м'яч. Хороша команда. Ну, а нам працювати, нам треба, по-перше, виконавців шукати в лінію атаку, тому що дуже важко. Грати без завершення, і я кажу, саме даже акцент поміняли двох крайніх захисників для того, щоб зробили агресію іменно в штрафній. Є на чим працювати, ж кажу, нагрували стандарти опять з виконавцями. Не знаю, будемо розмовляти, будемо дивитися, будемо робити висновки, тому що дуже, дуже, дуже багато питань. Дуже багато питань до футболістів. Я їх попереджав, що. Після кожної гри ми будемо робити висновки до того, щоб рухатися далі. Ми не можемо стояти. У нас немає часу, нам треба, треба рухатися. Дуже, дуже важкий буде сезон. Тому нам всім терпіння. І дякуючи нашим Збройним силам, що нам дають можливість грати в футбол, вдячні їм. Слава Україні. Чого насамперед не вистачило великої, щоб отримати перемогу в цьому матчі? Е, ну, я не хочу зараз. Зупинятися на яких конкретних моментах, ну, ще раз наголошую, то, що я говорю, ми не можемо м'яч доставити даже тобто десь не можемо виконати подачі з флангу. Тобто, ми упростили гру, тому що у нас дуже зараз. Ну, нова команда, тобто, нема того креативу в середині, який був. Ми потеряли скрипну. Не буду зараз вертатися назад. Це вже пройдений етап. Треба готуватися вперед, треба шукати ті позиції, які нам будуть усиляти, давати той креатив спереді. Не вистачило першу першу тамін. Висловив не вистачило дисципліни, тому що попереджали ні в якому разі не грати через центр поля. Тось ми мали вскривати через фланги. Ні в якому разі не доставляти м'яч в середину, тому що СП... Нива дуже дуже агресивно, дуже швидко вибігає в контратаки, На це ми наголошували. Десь ми не виконали цьому першому таймі, дали можливість вибігти. Футболістам десь на стандартах програли, не виконали ту установку Опять ж, по погодним умовам. Сказали десь в кінці притримуйте м'яч, тому що ми не можемо зробити не вертикальні, ні діагональні передачі проти вітру грає. Мяч десь застриває, суперник встигає перебудуватися. Ну багато є нюансів, але насамперед є команда і. Маємо рухатися далі, маємо набирати свої очки. Кажу, так, да, старт такі Тернопіль і Карпати це дві такі команди, які претендують на вихід піднятися рівно до першої п'ятірки, а там вже теж як у них вже там будуть питання, вони будуть вірш, що наша задача зараз опять, зробити боєздатний колективов. Ну, насамперед опять, розумієте, постійно треба будувати, постійно ми щось будуємо, рушимо, будуємо, рушимо. Ну, ну дуже. Хочеться вже якоїсь стабільності, хочеться стабільний склад, який можна нагрувати, який можна вирішувати якісь задачі більш серйозніше. А чи плануєте ще підсилювати команду? Якщо так, то які саме позиції Лінія атаки. Лінія атаки. У нас не вистачає лінія атаки. Ми Навіть у нас Пологнюк до останнього ми його тільки вчора підписали, тому що було питання, він і травмований був, пропустив всі збори. і він вчора тільки ми його встигли дозаявити. Тому лінія атаки у нас наголошувала, ми ж спочатку зборів, наголошували, що нам потрібні креативні гравці, які будуть допомагати нам в лінії атаки. таки. Перше, на Фарасієнка ми надіємося, вже другий рік надіємося, але щось поки це все на місці. А тепер капітаном команди буде Новотрясов чи це тимчасово? Ну, Новотрясов, так, зараз буде капітаном Новотрясов. Добре, і що тоді останнє питання? Як на ваш погляд прийшла трансферна компанія клубу в літній більш сезоні? Ужасно. Ну, скажу відверто, ужасно. У нас не було часу, у нас не було можливості, у нас не було варіантів, скажімо так. так. То, що ми потіряли, ми потіряли ключові позиції. І... І зараз ми над цим будемо працювати. Ну, опять же, є у нас молоді футболісти в школи. Я вам скажу більше, що ми навіть виходили до футболістів, які у нас в Чернівецькій області, запропонували їм контракти, щоб вони приходили, вони відмовлялися. Тому що їм краще грати на область, краще розвиватися там в інших областях. Ну, це їх вибір, тому нам треба шукати ресурси з нас десь в інших моментах. А які цілі конкретні на цей сезон? На цей сезон хочеться побудувати команду, щоб вона була не на пів року, а щоб було це на рік, на два, щоб ми могли якісь задачі будувати. Ми не можемо постійно щось створювати, ламати, створювати, ламати, створювати. Ну це дуже важко. Це дуже важко. Я ж кажу, завдяки завдяки президенту він опять зібрав, створив цю, скажімо так, людей, які допомагають в цей нелегкий час створити команду. Опять же, Чернівці, обласне місце, яке ну, має бути команда премєр лізи має бути. Маємо має, має створити це вже, щоб опять же, ну це треба час, на це треба, щоб хоча б рік, щоб команда повноцінно рік попрацювала в одному складі. Неможливо, я ж кажу, неможливо постійно будувати, ламати, будувати, ламати, шукати якісь моменти. Це дуже важко. Дуже важко всім і футболістам, і тренерському штабу. Це все дуже нелегко. Але опять же, слава Богу, слава Збройним силам, що ми можемо, ми будемо, і ми будемо рухатися далі, і будуть у нас перемоги, переможемо ми ворога, і буде в нас все добре. Слава Україні!